Де коні азіат?
Украли. І чоботи, і кобеняк украли.
То як же в тебе голови твоєї дурної не вкрали?
Бо нікому не потрібна, у кожного є своя, хоч і поганенько.
Кажи анахтема, як було діло.
Достали сала, курей і прийнялися трощить та пить. А далі, спасибі їм, і мене почастували. А чарка така, що й собака не перескочить. Я довго не хотів випити повної і таки випив. Аж тут спасибі їм ще піднесли. Потім третій раз частували. І от вже не пригадаю, чи частували ще й четвертий раз, чи ні, бо не пригадаю, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся, не можу голови підвести. Почав пригадувати, де я? Не пригадаю. Глянув набік, чиїсь босі ноги на полудрабку. Що воно, думаю, за твар втислася до мене на повозку? Далі думаю, коли є ноги, то повинна бути і голова. А голови не видко, тільки моя. Та й своєї голови не бачу, а тільки чую, що на плечах щось таке важке теліпається. Помалу, помалу підвів я голову, і я догадався, де я і що зі мною. Схопивсь туди, сюди. Нема ні коней, ні чобіт, ні кобеняка. Сів я та й заплакав.